Тим часом директора сумського паркінгу Олега Славгородського судитимуть за самовільне заняття земельної ділянки. Досудове слідство органами прокуратури вже закінчене та направлене до суду. У ході слідства встановлено: дві стоянки, прийняті комунальним підприємством, були жодним чином не оформлені. Відтак, з травня цього року ситуація так і не змінилася. Директор продовжував використовувати паркінги та заробляти на цьому гроші. Загалом завдавши збитків громаді близько 130 тисяч гривень. І якщо по одній з незаконних парковок прийнято рішення про його адміністративну відповідальність, то на парковці по вулиці Черепіна, 30 покарання буде кримінальним.
Грозит ему в границах санкций статьи, это от штрафа до ограничения свободы. Если же все-таки будет принято решение о выделении этого земельного участка в пользование тому предприятию, то есть такой вариант, конечно, что его могут освободить в связи со сменой обстановки. Следующее судебное заседание назначено на завтра, на 10 число. Ну, пока что обвиняемый не является на судебное заседание, он сейчас якобы на больничном. Пока что документов никаких предоставлено не было.